Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Ось підходить до кінця свята новорічні та різдвяні, і, можливо, вже знову настав час поговорити про те, що відбувається в нашій державі, в політиці і навколо неї. Звичайно, що <clears throat> перший тиждень чи перші навіть два тижні після Нового року вся наша ненька Україна робить тільки те, що святкує. Ось так, у нас багато свят, люди мало працюють, а якщо працюють, то з чаркою в руці. Таке дуже часто буває, якщо йдуть на роботу тільки для того, щоб поділитися новинами про те, як вони святкували, але скоро цьому вже буде кінець і треба буде повертатися до реального життя. Звичайно, що в перший тиждень по Новому році не прац-, не було великих якихось політичних подій, але от вже недавно відбулася подія, декілька днів назад, про яку варто поговорити. Скажімо, прес-конференція президента Петра Порошенка, яку він дав журналістам чотирнадцятого січня. Е, на жаль, пан президент говорив хороші речі. Він говорив завдання наші на шістнадцятий рік. Як то, скажімо. Дальша децентралізація, скажімо, поглиблення євроінтеграції, так? Е, на повернення Донбасу в склад України, що це все в планах. Деолі-, деолігархізація, так, України. Правда, дехто питає, чи олігарх, олігархів запитали, чи вони знають, що у нас йде деолігархізація і так далі. Одним словом, було дуже багато хороших речей сказано, але знову ж таки, на жодне питання журналістів пан президент так і не зміг відповісти чітко. На жаль. <clears throat> Тому що, можливо, весь цей п'ятнадцятий рік він таким і був. Періодом невідомо, що робити далі і як робити далі. Звичайно, кісткою в горлі всіх стоїть вже пан, пан генеральний прокурор Шокін, який е, вже мав бути давно, можливо, і знятий з посади, його ніяк не знімають. Справи щодо Майдану не рухаються. І тим більше мушу ще сказати, що на прес-конференції пан Порошенко не вжив жодного разу, здається, слово «Майдан», і жодних якихось питань не було про те, що відбувалося вже майже два роки назад. Плани, плани на майбутнє, світлі плани. Навіть є такі факти, що будуть продавати Липецьку фабрику пана Порошенка. Ось це також ніби новина. І що всі його маєтності зараз опікуються міжнародним трастом, де він не має жодного слова у вирішенні, що це є, так робиться, скажімо, на Заході всі таке роблять. Ну, давайте не плутати грішне з праведним, всі ми знаємо, що Захід це одне, а ми поки що, на жаль, це зовсім інше. Ось, і відносно, знову ж таки, тої Липецької фабрики і Рошену. Ми, українці, маємо таку невеличку таку здатність, що от оскільки пан Порошенко, скажімо, має Рошен, виробляє шоколад, кондитер, то ці його палаци, які бачили всі, вони, в принципі, є закономірними. Людина ж багата, це Рошен. Так? Насправді, знову ж таки, тут трішки не так. Тому що я особисто для себе вирішив перевірити, як живе е, от президент Нестле, ще одної кондитерської фірми, оберти якої В десятки, а то й в сотні разів більше від обертів від Рошена. Так? Якщо ви зайдете, може, на мою сторінку десь тиждень назад, подивитесь, бо там виставлені фотографії. І ви, якщо ви порівняєте палаци власника фірми Рошен і палаци президента е, Нестле, мало того, той президент Нестле, пан е, Бребек, так, Летманс, він ще є президентом Формули один. Як ви порівняєте, ви дещо зрозумієте. Тому що е, сам, м, сама ідея того, що хтось багатий, то вже може жити, як йому заманеться, вона не відповідає дійсності в західному світі. Розумієте? Тому що, е, можливо, цілком, що Рошен — це ота є верхівка айсберга, за яку люди, ну так, є, айс, є ось, ось власне, може там ще щось інше є в пана Порошенка, звичайно, що є. Я думаю, Рошен таки це не саме принципове, так само, як і П'ятий канал. Тому що, е, подивіться, як живуть мільярдери на Заході, трудові мільярдери, не там поп-зірки, і ви побачите, що маєтки тих наших кондитерів, їхніх кондитерів чи когось іншого, вони разюче відрізняються. Ніколи не потрібно це зважати, забувати, що велика зарплата деколи вона робиться спеціально для того, щоб приховати в десятки разів більші нетрудові доходи. Зараз я не говорю, звичайно, за пана Порошенка, але за багатьох людей. Так, а він, ой, він депутат, але він має там свиноферму, значить він має право мати на Бентлі. Розумієте? Ось так. Все в світі може бути пораховано, хто на що може претендувати. Тому дуже часто у нас так буває, що люди, які нібито повинні бути багатими, вони є багатими не, не, ну, не так, як це повинно бути, занадто багатими. Їхні статки є занадто великими, навіть не дивлячись на їхній бізнес. Ось. <clears throat> Так що ця прес-конференція нас ще раз показала, що на думку пана президента у нас все добре, а на думку журналістів у нас, в принципі, все дуже і дуже погано. Ось. Е, тим більше, що е, в нашій державі от зараз почалася справжня зима. Скажімо, хочу повернутися до нашого рідного міста Франківська, коли випав сніг, пригадуєте так, тротуари ніхто не чистив, і люди чуть не ламали собі ноги. Дороги, в принципі, потім були розчищені, але тротуари ні. Це мені нагадало знову ж таки передвиборчу кампанію, коли всі боролися за дороги. Так, давайте зробимо нормальні дороги, а ніхто ні словом не говорив за тротуари. Складається враження, що ми не українці, а американці, тобто нація автомобілістів. Насправді ж ми, по-моєму, нація пішоходів. І оце дійсно дуже дивує. Чому, в принципі, нашими тротуарами мало хто займається? Я не говорю тільки за місто Івано-Франківськ. Я впевнений, що така ситуація є всюди. Що люди не можуть пройти. Тобто, якщо ми йдемо в Європу, ну давайте вже йти в Європу якось комплексно, комплексно, так? Крок за кроком, розчищаючи сніг на вулицях. Навіть для своїх власних будинків, взяв, взявши лопату до руки, не чекаючи на якогось Є Р Ц чи ЖЕК. Ось. Е, що ще можна сказати? Можна сказати ще, що е, нарешті е, була припинена торгівля з Кримом, це вже добре, так?
Е, і це, можливо, дасть знову якийсь такий поштовх. Що ще добре сталося, наприклад? О, вчора, наприклад, ціна нафти, ціна на нафту постійно падає. Це вже дуже добре, це може Росію покласти на коліна. А вчора були зняті санкції з Ірану. Іран вже заявив, що він може продавати нафту всім, скільки хоче. Тобто, розумієте, дивіться, от яка була ситуація. Просто прошу, пригадайте, що було. Коли нас за правління, от, скажімо, пані Тимошенко, такої дуже мудрої жінки, прем'єр-міністра, нам підвищували ціну на газ до страшних сум, так? І ще й лякали, що вони нам відключать. І відключали нам газ. А тепер вони просять нас з великими знижками купувати той газ, а ми не купуємо. Ось це, можливо, і є єдина якась перемога, що нарешті розібралися в цьому газовому питанні. І, але це знову ж таки наводить на дуже багато запитань і сумнівів. А що ж то було перед цим ці всі п'ятнадцять років? Що змінилося? Що нам так спекулювали на газі, а зараз ні. Розумієте? І це знову ж таки є багато-багато питань до наших політиків. Ось. <clears throat> Звичайно, що ще якщо згадати, мусимо згадати той інцидент, що стався на Закарпатті, на Драгобраті, так, в тому якомусь маєтку хата магната. Давати м, якусь оцінку цьому дуже важко, тому що, звичайно, що душа хоче сказати, молодці хлопці, правильно зробили, бий москалів. Ну, ніби так, правда ж, якось так. Але, можливо, то не все було так просто. Я скажу лише одне, що якщо ти бачиш, скажімо, ворожу обстановку, ти заходиш в п'ятій годині ранку, ти чуєш російську музику чи ще щось, ти тихо звідти виходиш. Розумієш? І плануєш щось інше. От і все. Ось так. Тобто, можливо, тут пильність підвели хлопців. Я не знаю. Давати оцінку цьому не можна. Справа ця ганебна. Справа ця ганебна. І дійсно, що, що хлопців зразу забрали під варту, не дивлячись на те, що того мажора якогось там, який там збив жінку, випустили. Ти розумієте, у нас знову таки неправномі... у нас не розбалансованість судової системи. І це все дуже-дуже сильно злить людей. Дуже сильно злить людей. І ця ситуація з тим магнатом, так само, як і з тим Мукачем, вона свідчить на те, що Закарпаття і все, що робиться в Закарпатті, воно дійсно ще може нам глюкнути з якимось з чимось гіршим, чим може бути. А ще одне, о, загальна тенденція початку дві тисячі шістнадцятого року. Починається зближення з Росією, з прогресивною частиною Росії, розумієте? Ось, вже приїжджають там якісь депутати Пономарьова, які голосували проти Крима. Ну, багато, бачите, вже починається знову ця стара пісня про те, що винен Кремль. Ні, винні вони всі. Це дуже, це дуже погана річ. Е, ці люди ще рік назад плескали, коли вбивали наших солдатів і мирних жителів. Вони раділи цьому. Ніякого зближення з Росією, як з народом, бути не може. Може, років за п'ятдесят, коли вони попросять вибачення за свій імперський синдром і зрозуміють своє справжнє місце і хто вони є. А зараз робити всякі: о, Таня Буланова заспівала українською мовою. Боже, яке щастя. Розумієте, якісь, перепрошую, хохлята вже в інтернеті тішаться з того факту. Боже, яка патріотка. Соромно, шановні.
Соромно. Таня Буланова. Ви Таню Буланову, будь ласка, запитайте, чий Крим, а потім плескайте в долоні. Розумієте? Це є комплекс колоніальності. Ви радієте, що хтось вищий там звідти з метрополії, так, заспівав мовою нас, колоніальних, перепрошую, папуасів. Не можна так себе поводити. Ніякого зближення з Росією. Ні, тому що вони, поки вони не будуть думати про нашу державу як про самостійний елемент, про українську мову як про самостійний елемент, ніколи не може бути з ними ніякого нормального діалогу. А це поки що цього нема і не буде. І справа тут далеко не в Путіні. Далеко не в Путіні. Тому я ще раз застерігаю до обережності з усякими зближеннями з, з, з якимись там прогресивними росіянами, розумієте? Всі, всі знають прекрасно, що російський демократ закінчується на українському питанні. І ніколи не потрібно це забувати. Слава Богу, що наш народ прозрів і бачить, що відбувається далі. Ось, е, давайте трошки приємних новин, яких було трошки на цьому тижні. Український фільм, ну, фільм «Зима в вогні» про Майдан висунуто на премію «Оскара» як кращий документальний фільм року. Це дуже приємно і треба з цього тішитись. Е, на жаль, е, наші горе-чиновники від культури не зрозуміли одної речі, що український фільм «Плем'я», який, я вже казав про нього, здається, раз чи двічі, який здобув дуже багато престижних нагород минулого року, він в прокати С Ш А вийшов тільки влітку п'ятнадцятого року. Тобто він мав всі права претендувати, бути знову включений в Оскар, на, на премію Оскара як художній фільм зарубіжний найкращий. Просто нашим чиновникам треба було трошки потрясти мозгами.